Конфлікт у Польщі. Громадянин європейської країни заявив, що росіяни обов'язково знищать Україну.
Zrób filmik, zrób filmik, niech się kurwa ruskie zniszczą tą jebaną Ukrainę. Was swołocz jebaną kurwa masakrą.
У місті Краків пасажир таксі напав на водія. Причина конфлікту – поляку не сподобалося, що українець живе і працює у Польщі.
Spierdalaj, spierdalaj. Ty m- szmato jebana ukraińska.
Ja?
Spierdalaj.
Dobra.
Цікаво, що водій на провокативні заяви реагував спокійно і не розхитував конфлікт. Втім, поляк був доволі агресивним, тож він разом із жінкою повернувся до таксі та спробував залізти в авто і навіть вдарити українця.
No wypierdalaj, bo jeszcze ci zajebę. Wypierdalaj. Zajebę ci. Poczekaj. Wypierdalaj. Wypierdalaj. Wypier... Wypierdalaj stąd. Wypierdalaj z Polski. Kurwa mądeł jebany ukraiński.
Це вже не перший випадок расизму та ксенофобії зі сторони громадян Польщі до українців. Нагадаємо, що у схожій ситуації опинився українець, який працював водієм Uber у Гданську. На кадрах із відеореєстратора видно, що у салон авто сіло два чоловіки, один з яких випивав. Очевидно, водій зробив йому зауваження. Пасажир обурився та почав ображати українця із застосуванням лайки.
Cwel, ty. Ja pierdolę, z kim ja jadę? Ty, wysia wy- wysiadamy stąd. Wysiadam z tego Ubera.
Dobra, kurwa, to nie no, dojedziemy.
Nie, wysiadamy. Wysiadamy, ja mnie, z takim, z takim cwelem nie będę jeździł, kurwa. Zobacz, jak on wygląda, kurwa. Zobacz, jaka pizda.
Ты шо нахуй?
Nie.
Zobacz.
Поляк вдарив українця в обличчя, зірвав окуляри та почав заламувати руки. Водій не очікував удару, тому одразу запитав, що я тобі зробив. Втім, агресивного чоловіка це не зупинило.
Помогите! Убивают! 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 Помогите!
Водій застосував балончик із сльозогінним газом. Поляки злякалися і втекли. Нападників затримала поліція. Їм загрожує до двох років позбавлення волі. Підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні», щоб знати всі новини першими. Пишіть коментарі та ставте вподобайки. Нам важлива ваша думка.